Так, всім доброго дня. Хочеться зняти таке коротеньке відео про те, як ми досвідчуємо огірочки. Були посаджені три дні тому, пророщі. Як бачите, вже почали сходити. От. Садимо ми огірки, насправді, ну, за весь час свого, <coughs> так сказати, заняття огірками ми садили двома способами. Перший спосіб — це пророщували у салфетках або тряпочках мокреньких там в тирсі, і потім висаджували такі з корішками вже в горшочки. Цей, цей от так ми садили. Також можна пророщувати в касетах або в земельки, от як ми на досадку от кинули, зараз покажу. Ось ящичок, ось бачите, вони сходять. Коли вони там випустять листочки, тобто будуть десь в такому стані, як оце ось, трошки більші, то можна буде досадити. Да, кажуть, що огірки не, не люблять пересадку, але зато ви точно знаєте, що воно там який час він укоріниться і буде горшок з огірком. Не будете чекати, коли там будуть пропуски, потім убирати, прибирати, які зійшли, які не зійшли. Так, з поводу, по поводу ламп. Спочатку, коли було світло дешевше і коли не було там, був мир, скажімо так, да, були у нас лампи отакі, отакого типу. Це лампа фірми Reflux чи Reflux Днат. Тобто спеціальна лампа, до неї йде дросель і до неї йде таке пусковий пристрій такий. Це як розхідний матеріал. Раніше вони були ремонтопригодні, зараз ось залиті епоксидною смолою, тобто прийшла в негодність, викинув і нову купив. Що ці, чим ця лампа характерна? Це лампи спеціально розроблялися для рослин. Вони натрієві лампи, їхній спектр преобладає в ультрафіолеті і інфрачервоному, тобто те, що саме потрібне для рослин. Є точно такі лампи у мене, там Green Power, по-моєму, там ще з ефектом трошки зеленого. <clears throat> На них зверху ставиться козирьок отражаючий там, либо з нержавейки, либо з алюмінієм покритий, щоб світло, тобто, коли вона буде стояти, от, наприклад, отак, то отут зверху, отут от, буде козирьок, щоб він відбивав і все йшло на рослини. Наступне покоління, ці лампи, це та сама фірма Reflux, вони усовершенствували. Тобто лампа наполовину посеребряна. Таке покриття зеркальне знутрі, яке не потрібно вже козирька, вона відбиває і все відправляє на рослинку. Це лампи дорогі. <clears throat> Вони там в нові стояли порядка ста доларів за одну. Є лампи ці, ось, це чотириста ват, є лампи по шістсот ват, точно такі ж. Далі, оскільки нам на оце пространство по нормам потрібно чотири лампи. Ну, ми вішали сюди дві лампи, там з дроселями вони тягнули в сумі один кіловат. Вішали отак, отак, і отут по діагоналі. І потім кожен день їх переставляли цю сюди, туди, і, і тут так само, туди-сюди вішали. Звісно, не зовсім правильно, але виходили з ситуації, скажімо так. Потім почали пробувати ставити діодні лампи. Тобто я закупив на AliExpress такі от діодики. От. Зараз світла в нас немає, не можу показати, як вона працює. У неї такий, таке світло червоно-синє. Ну, я там знімав відео, коли я робив ці лампи. Там, здається, я їх включав. Це було давно вже, звісно, ще до війни. От. Можна подивитися буде. І альтернатива їм, там є в продажі фітолампи, як називають їх, такі вони як днівні бивші наші. От. Ми робили, поробив я такі лампи з обичних лампочок. Чим вони цікаві, що їх дуже легко, от згоріла лампочка, викрутив, другу поставив. Тільки я убрав тут отражателі, вони легко прибираються, розсіювателі. Для того, щоб весь, все світло йшло на рослину. Тут ці лампи світять обичне біле світло. Хто там знає фізику, той розуміє, що біле світло – це спектр усіх кольорів. Звичайно, що якогось преобладання інфракрасного або ультрафіолету тут немає. Він в спектрі там все вмісті. Але з-за того, що в нас Рослини знаходяться під плівкою, не в будинку, там, не в кімнаті. Зараз ось трошки сонечко там таке, як десь там за хмарками ходить. То, в принципі, їм вистачає цього. Ну і, звичайно, зараз така ситуація, що потрібно трошки економити світло і світити, якщо ми раніше там світили і ночі, то зараз уже ночі ми так не світимо. Тільки вдень, там з семи до семи, наприклад. Також <clears throat> є такі лампи з отакими діодами. Це діод, ну там в зборі він. Потужність його п'ятдесят ват, але за те, що він дуже гріється, на нього потрібно ставити такий кулер. Це кулер з комп'ютера, з процесора, з охолодженням, так, з вентилятором. дванадцятивольтовий блок питання, який робота, від якого працює вентилятор. Спектр у нього такий же самий, як і у оцих. Це діодики по три воль-, по три вата. От. <coughs> То оця вся збірка, оця вся, у нас тягне десь в районі трьохсот ват. Самі розумієте, що альтернатива їм, якщо дві лампи хоча б отаких повісити, як оці, то це вже буде кіловат. Так що вибирати можна з цього що завгодно. Ну, в принципі, в принципі, я вже на оцих лампах оцих вирощую третій рік, також, як почалася війна, дуже великої різниці я не замітив. Щоб сказати, що рослини там дуже відрізняються, світлі вони там, чи недоросли, чи ще щось. Ні, такого немає. Так що краще, мені здається, буде додати отаких от лампочок, можна там поставити їх гуще, ще ватт на двісті набрати, щоб на пів кіловата. І можна замінити такі потужні лампи. Оці потужні лампи можна ставити, якщо ви вирощуєте в приміщенні. Тобто стіни від-, обклеюєте, стіни обклеюєте фольгоізолом, якимось відбивачем, світловідбивачем. І пару ламп, і, звісно, ефект буде д-, га-, гарний. Так, ну, це все, що я хотів сказати. Всім мирного неба, гарного врожаю. До побачення.